Військовослужбовці у зоні проведення антитерористичної операції, як і всі українці, з нетерпінням чекають Великодня і ретельно готуються до нього. В одному з базових таборів наших військ від четверга печуть паски. Цю важливу справу довіряють найдосвідченішим майстриням.
Е, Паски в даних дівчат, які вони себе зарекомендува- зарекомендували хорошо. Е, Паски виходять дуже смачні, е, піднімаються, дуже смачні е, паски.
Майстрині кажуть, що особливих секретів приготування пасок не мають, але неодмінно дотримуються основного правила – готувати з любов'ю.
Знаю, що це все для е, хлопців, які служать, які е, віддають своє життя, е, які віддають е, с- с- своє, с- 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 свій час для захисту нашої країни. Ми, с- ми все це робимо для них. Е, Ми хочемо, щоб е, їм це сподобалося. І е, коли вони їли ці пасхи, вони відчували е, тепло, е, любов, е, що їх люблять, що, що їх чекають.
Втім, головне напередодні величного свята – подбати не про тіло, а про душу. Чимало військових перед Великоднем йдуть до капеланів, до польових каплиць, аби посповідатись і причаститись.
Хлопці шукають нагоди поспілкуватися. Хтось шукає сповіді, хтось шукає можливості просто звільнитися від е, зайвої непотрібної енергетики, якихось недобрих думок, можливо, поганого, поганих помислів. Але все це неодмінно нас об'єднує в бажанні почути один одного, вислухати один одного, зрозуміти один одного і знайти заспокоєння. І це заспокоєння, як для мене, віруючої людини, ніхто нам не може дати більше, ніж Спаситель наш Господь Ісус Христос.
Напередодні Пасхи також хотілося б частіше відвідувати, щоб очистити душу, провести цей іспит сумління. Особисто для мене Пасха – це таке свято, коли ми позбавляємося оцього рабства гріха і йдемо до чогось кращого.
Великдень – найбільше християнське свято. Українські воїни чекають з Богом в душі, з силою в руках, з любов'ю до рідної землі в серці.
Привітати всіх з наступаючим святом Пасхи. Знаєте, перемога за нами, якщо з нами Бог, то хто проти нас.